Знаєш, що у твого кота унікальний відбиток носика, так як у людей відбитки пальців, так у кожного кота свій малюнок на носі. Тож можна сказати, що твій пухнастий має свій паспорт прямо на мордочці. А ще коти не нічні створіння, як багато хто думає. Вони сутінкові, найактивніші саме тоді, коли сходить або сідає сонце. Тому, якщо твій кіт біситься зранку або ввечері, це не примха, це природа. І третє. Коти – справжні чемпіони зі сну. У середньому вони проводять у ньому до 70% свого життя, по 13-16 годин на добу. Для нас це здається лінощами, але для кота це просто спосіб жити у своєму спокійному, гармонійному світі. Тому наступного разу, коли твій мурчик засне на дивані, просто посміхнись. Він зараз робить те, що коти вміють найкраще – бути щасливими.
Кава – це добре, але муркотіння краще.